Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз для знаку зодіаку Терези на лютий дві тисячі двадцять четвертого. І так, Терези, лютий. Подивимось, якими подіями відзначиться цей період, в якій атмосфері пройде. І так, Терези. Спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. Так, шістка кубків, чудова карта, говорить про е, позитивні емоції. Та, так як в нас кубки, то говорить про те, що місяць доволі буде емоційним, але все одно ці емоції будуть більш позитивними. Ну, це ще карта з однієї сторони говорить про ностальгію, про сум за вашими, можливо, рідними, можливо, за кимось ви сумуєте з вашими знайомими, і ви б уже мрієте про вашу зустріч, можливо, ви плануєте зустріч з кимось з вашими знайомими, з ким ви давно не бачились. Ну, це ще й карта говорить про те, що ви можете зустрітися з кимось, да, можливо, колегами, коли раніше працювали, можливо, ваші друзі, можливо, родичі, можливо, ви знаходитесь далеко на відстані від ваших батьків, і у вас буде в цей період зустріч, ви приїдете до них погостювати. Тому, да, ось буде така приємна зустріч. Ну, це також карта говорить про допомогу, про підтримку. Да. Якщо у вас якісь виникнуть цей період труднощі, то все одно будуть люди, які вам допоможуть і підтримають в скрутну хвилину. Але все одно карта більш така позитивна. Ну, це ще карта дитяча, про діток говорить, тому, можливо, цей місяць вам прийдеться більше якби приділяти часу вашим діткам, у кого є дітки, да, тому якось так, можливо, ви якісь будете, чи планування у вас буде пов'язано з дітками. Ну, такий місяць зайнятий більш дітками, теж як варіант. Ну, а взагалі карта позитивна, тому давайте подивимось все ж таки, які події чекають на вас в цей період. Так, карта суд, так, це карта таких якихось важливих змін у вашому житті, якийсь період, прикриємо її, період якихось важливих змін. Це може бути і переїзд, це може бути і одруження, це може бути і розірвання стосунків, але да, це такий якийсь Ну, дуже важливий період, да, якби назначений якби долею. Да, це не просто так якісь щоденні події, які відбуваються кожного дня. Це якісь доленосні події будуть відбуватися в цей період. Ну, давайте подивимось далі, що карти покажуть. Так, тут теж карта світу. Старший аркан теж говорить про завершення, да, більше про завершення йде якоїсь ситуації. Так, тут, можливо, в когось і в прямому сенсі, можливо, були якісь суди, да, судові якісь справи, і на кінець-то вже вони завершаться. Да, тому вже такий період закінчення. Так, для когось ця карта говорить про якісь закордонні справи, можливо, хтось виїздить за кордон, можливо, повертається, да, тому що тут карта йде ностальгії, тому що, можливо, у когось якби такий сум за рідними, близькими, і тому хтось вирішить повернутися додому, а можливо, хтось і поїхати до своїх, можливо, ваша сім'я, родичі знаходяться за кордоном, тому, можливо, ви вирішите до них все ж таки поїхати. Тому, да, можливо, ваша сім'я, там, хтось з ваших рідних переїхав за кордон, а ви все ж таки не наважували ще довгий період. І в цей період довгий ви сумували, вам було дуже важко, і от все ж таки ви наважились. Тому по і суду, і по карті світу це для вас такий дуже важливий крок у житті, це для вас дуже важливі зміни, на які ви наважились. Ну, давайте далі подивимось. Так, четвірка кубків. Ну, четвірка кубків, вона говорить більше, да, про таку втому, про те, що відбувається навкруги, вас вже все ж таки виснажило, у вас вже немає сил, якихось позитивних емоцій, да, тому якийсь такий депресивний стан, і все, що відбувається, вас якби не влаштовує. Тому, можливо, у вас такий період буде змін. Тому давайте дивимось далі. Так, карта сила говорить про те, що все ж таки вам потрібно проявити силу, мудрість, терпіння і йти до наміченої цілі, щось змінювати у вашому житті. Да, ну, звичайно, це все не робиться за один день, але потрібно, да, бути сильними, проявити терпіння і обов'язково все буде гаразд. Давайте дивимось далі.
Так, король мечів тут випадає так. З однієї сторони, це можуть бути якісь вирішення юридичних питань, це може бути оформлення документів, можете звертатися в якісь державні установи з якимись довідками. Так, для чоловіків особливо оберемо, бо тут і карта суд, і король мечів це м, говорить про те, що, можливо, комусь е, прийде повістка, да, хтось може отримувати такі показники. Так, що далі? Ну, давайте подивимось. Яка далі карта? Так, карта імператриці. Ну, карта чудова, вона говорить про те, що те, що ви запланували, можливо, розпочинаєте якусь справу, вона дасть вам стабільність в вашому житті, розвиток, все у вас буде чудово. Якщо ви жінка, можливо, ця карта говорить про вас, але якщо ви, ви жінка, да, то, можливо, карта, як порада в цій ситуації говорить, що потрібно прислухатися до м, свого внутрішнього я і робити так, як це хочете ви, те, що більше вам потрібно, як буде вам краще і комфортніше, да, в якійсь ситуації. Тому неважливо, чого б це стосувалося, чи це зміна роботи, чи це в стосунках зміни, да, можливо, у вас є якісь негаразди в стосунках, чи це місце проживання вам потрібно змінити, але вам краще прислухатися до своєї інтуїції і робити, да, так, як буде комфортніше вам і зручніше вам. Але все одно, якби карта імператриці говорить, да, по, по завершенню цієї ситуації, що все ж таки це завершиться все успішно, всі справи, ті, що ви запланували, що ви будете е, займатися, вона дасть вам якісь і, на майбутнє, да, якусь таку впевненість, стабільність і розвиток. Тому карти непогані. Ну, давайте подивимось карту пораду для вас, як ж вам діяти. Да, а от карта порада, ну, вона більше тут не про дії, вона говорить про те, що вам потрібно прибрати ваші страхи і якісь вагання. Да, тому що, можливо, у вас багато якихось страхів, невпевненості, можливо, якісь комплекси, можливо, ви занадто довго вагаєтесь, щоб прийняти рішення, можливо, самі для себе придумуєте якісь проблеми, що а, в мене там не вийде те робити, тому що е, щось то, да, якби самі себе накручуєте і лякаєте.
Тому ось так. І якщо е, навіть якісь виникли в цей період труднощі, то все одно не потрібно, да, якби, самі себе накручувати і лякати, це все тимчасово. Вихід з ситуації знайдеться. Да, тільки потрібно сили, терпіння, да, ну, звичайно, і вам самим потрібно прикласти для цього зусилля, але да, все буде чудово. І обов'язково знайдуться по шістці кубків люди, які вам прийдуть на допомогу. Тому ось так. Ось такий місяць для вас, такий насичений, різноманітний, ну і такі якихось важливих змін, звичайно. Тому ось так. Бажаю вам, щоб цей місяць був для вас вдалим, продуктивним, все, що ви запланували, обов'язково здійснилося. Не бійтеся робити кроки вперед, не вагайтеся і робіть так, як краще для вас, як буде комфортніше для вашого життя. Дякую вам за підтримку. До побачення.